Добрий день, добрий день, усі прихильники грін телемовлення.
З вами, як завжди, на позитивній хвилі, Свеська спеціалізована школа перших-третіх ступенів №2 ліцей. Поспішаємо сказати, що не просто день, а свято.
Крок спрямовує до нас.
В цей ось день
І в цей ось час. Як гадаєш, людей яких професій об'єднує загальна назва працівники лісового господарства?
Навіть не знаю. Знаю тільки, що на ці професії вельми відомі і користуються неабиякою шаною в нашого народу.
Давай надамо слово групі експертів, що люб'язно дадуть відповідь на це запитання у нашому прямому ефірі.
Ще у минулому столітті професор Крилов так охарактеризував якості, які необхідні робітнику – лісоводу. У лісовода має бути розум математика, біолога та економіста, м'язи атлета, ноги швидкісного бігуна, руки хірурга, очі мисливця і художника, слух математика, серце сміливця.
Так, адже лісовод – це не лише лісник, майстер лісу, інженерно-технічний робітник чи директор лісогосподарчого підприємства. Він, і кажучи медичним терміном, лісопатолог, і біолог-лаборант, і селекціонер, і ветеринар.
А я додам, професія лісничого ще й дуже й романтична, адже він завжди торкається естетики лісу, яку можна висловити тільки поезією, неймовірною гармонією барв на полотні або вишуканою музикою.
Дякую за повідомлення. А ми продовжуємо говорити про тих, для кого робочий кабінет – це сотні гектарів лісу, де знайоме кожне узлісся, кожне деревце і лісове джерельце.
Саме у дитинстві народжуються наші заповітні мрії.
Всі, хто причетний до професії лісівника, теж колись у дитинстві обирали свою майбутню професію. Хтось взявся ремонтувати комп'ютери, хтось робити розрахунки, а хтось захищати землю.
І сяйво ваших очей, шановні захисники довкілля, переконує, що мрія може перетворитися на щасливу реальність. Ми отримаємо чимало подяк на адресу винуватців сьогоднішнього свята. Ось деякі з них.
Подяку висловлюють звірі, ви їх бережете квартири.
Вам вдячні також рослини, ви їх бережете родини.
Без міри вам вдячні люди, бо ви повсякчас і усюди для них бережете планету і наміром цим ви живете. Нам дуже пощастило народитися і зростати на неймовірно красивій землі України. Тут життєдайні ріки, дзеркальні озера, манливі гори, замріяні ліси.
А ще тут неймовірно небайдужі люди, в руках яких знаходиться весь цей безцінний скарб. Ми дуже сподіваємося на те, що вам, а через якийсь час і нам, вдасться зберегти цей скарб, і на фізичній карті України завжди переважним кольором буде залишатися зелений.
Дякуємо вам за ваш труд.
За ваше небайдуже серце!
За ваше натхнення!
Зі святом!